У нас наявні скарги на колінні суглоби, на біль в колінних суглобах. Ми бачимо наявність шипоподібних новоутворень, артрозу колінного суглобу. Вони незначні, клінічно вони будуть описуватися як артроз першого ступеня, тому що шипи менше одного міліметра. Враховуючи стадію артрозу колінних суглобів нашого пацієнта, ми підібрали перечень препаратів, які можуть покращити стан його руху колінних суглобів, тому що препарати гіалуронової кислоти вони не лікують, вони підтримують стан суглобу та запобігають його тертя та зношування. Тому можна вибрати будь-яку концентрацію та обсяг, який буде рекомендувати вам лікар в залежності від вашої патології. Дані препарати були підобрані під пацієнта з його стадією артрозу.
Пройшов тиждень після першого мого візита в клініку і ін'єкції гіалуронової кислоти. У мене зник хрускіт в колінах і біль зменшився в цілому. Дякую клініці Medical Center і особисто лікарю Кирилу Ігоровичу.